Вирішив для себе, що буду збирати колекцію наших добрих ранків. І, мабуть, в кожному відео буде це початком. Полетіли в новий день. Льох, кофійок будеш?
Да.
Що ти будеш?
Допіо.
Допіо? Може, флетвайтик лучше?
Да.
Давай флетвайтик.
Давай.
А я буду лате. Ну і нормально. Добрий ранок, друзі. Ми вже проїхали на водойму. Вже пролунав сигнал заход в сектори. Спортсмени розміщують свої станції. І о 10-й буде починатись офіційне тренування. Зараз покажу вам, що тут відбувається. Це такий канал. Канал річка, Бог його знає. Кажуть, що річка, мені більше схоже на канал. Він має трошки різну ширину. В даній місцині ми маємо десь близько до 30 метрів. Дальні закиду аж під той камишик. Ось. В деяких зонах є там до 50. Ми маємо на все про все 4 зони. Тому у нас 4 спортсмени, 4 координатори. Якось так. Тут я не знаю поки що, де ми стоїмо. Ну, я знаю, що ми стоїмо в третьому боксі, але це, мабуть, десь не тут, а десь в іншому кінці. Коли приїдемо на місце, я все вам покажу. Координатори сьогодні. <clears throat> Сьогодні наша команда буде сидіти всі разом повністю. Тобто всі 4 спортсмени будуть поруч сидіти в одному, ну, грубо кажучи, в одному секторі. Ось. А ми, координатори, будемо розкидані по всім зонам для того, щоб вентилювати, що взагалі відбувається, що роблять наші конкуренти. Ну і виконувати поставлену задачу від головного тренера. Якось так. Зараз приїхали забрати живий апарік. Ось. І будемо вирушати вже до нашого боксу. Це хлопчики. Наша друга команда збірної. В них буде бокс 20. Це бокс 18, тому вони поїхали трошки далі.
Поки наші спортсмени активно розставляють свої сектори, облаштовують. У нас справа Литва. Там у вас за спиною зліва знаходиться Румунія. Я буду за ними сьогодні слідкувати. Якщо вдруг звук хромає, то я просто потім накладу поверх коментарі, записані вже в номері, щоб вам було добре чутно. Два слова про нашу логістику. Пан Олексій з паном Віталіком приїхали на бусі з України з усіма снастями. Ми прилетіли на літаку і взяли в оренду Вітька, на якому пересуваються більшість команди, нашої команди. Ось, але все одно всі речі їздять в цьому бусу. Коли він загружений, то він так під кришу. Зараз наші сусіди намагаються прощупати дистанцію, трошки навіть тягають грузило по дну. Ось. Основна зараз задача – це відбити чітко кліпсу для того, щоб ти кидав прямо під самий-самий берег. Буквально прямо аж там в метрі від берега. Цим активно зараз займаються наші товариші, сусіди з Румунії. Що таке маленький момент? Взагалі є 4 спортсмени і один запасний. І на тренуваннях дозволено, щоб рибалили 5 спортсменів. Це ми зараз і спостерігаємо у сусідів, у Румунії. Раз, два, три, чотири і п'ять. Я з такою задачею тут не єдиний. Ще є два спортсмени тут, два спортсмени тут. Постійно знаходимося в оточенні плантацій апельсину з усіх сторін. Поки наші колеги з Румунії не дуже ловлять, перемістився слідкувати за німцями. Кажуть, що тут же є риба, я ще поки що жодної не бачив, але хлопці ловили, тому що координатори передавали таку інформацію. Спостерігаємо, зараз вам трошки покажу. Тут в нас також знаходиться 5 спортсменів. Молода збірна, всі молоді хлопчики, окрім там одного цього поважного пана. Тут, я думаю, років під 60. Також в прилові часто присутня черепашка. От зараз ви бачите, пан Румун достав черепашку.
Є певні складнощі з закидом. Це пов'язано з тим, що у кожного спортсмена за спиною достатньо висока стіна, яка знаходиться буквально, ну, орієнтовно там в 3 метрах, в 3-4 метрах за спиною. А при довжині вудлища там 3,60, 3,90, 4,20. Ну, тобто ти при повноцінному закиді торкаєшся стіну. Ну і на мою суб'єктивну думку, на даний момент німці ловлять краще, тому що в них є оці такі, ну, вони їх називають камиші, хоча це більше схоже на якісь кущі дерева. А у румунів такого немає. Там потім є невеличка пауза ще з камишиків навпроти наших хлопців. Зараз трішечки покажу вам, як можна організувати легесенький перекус. Йдемо вздовж водойми. Спускаємось трошки нижче. І тут вибираємо собі перекус. Ну, ми ж чемні люди, ми з дерева не рвемо, тому ось так можна апельсинчик. Зараз розкрию вам його, почищу, покажу. До речі, так як з нами є Орлик, Валік, ми маємо можливість вставляти кадри з двох камер. Тобто він також буде знімати. Ну, можливо, не настільки детально і багато, як я, але щось буде знімати. Тому ми зможемо переключатись між різними зонами для того, щоб більш комплексно бачити ситуацію, яка взагалі відбувається по водоймі. Тому, можливо, зараз переключаємось.
І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми у крайній зоні. Тут у нас тренується команда Ukraine A. Це ті, хто перемогли на чемпіонаті України та Кубку України. Також у нас тут є болгари, італійці, іспанці та ще декілька різних країн. Рибка у нас майже не клює, але Україна трошки розібралась. Перед нами команда збірної Англії. Мабуть, одні з фаворитів цих змагань. Хлопці тренуються. Бачимо координаторів. Великий тренерський штаб.
Декілька рибок спіймали, але вони зараз не перші. Команда із Португалії сидить поруч з командою Ukraine A. Учасник з Португалії спіймав 4-5 рибок доволі гарного розміру. А ось і почались наші спортсмени. Зараз зайдемо і запитаємо щось.
Доброго дня, дорогі друзі. Мене звати Гежи Олексій. Зараз приїхала наша команда на перший день тренування на чемпіонат світу міста Кавери. Розбираємось, покльовки є. Взагалі ловляться карпи в основному під тим берегом, під камишом. Тут треба чітко класти під той берег. Було вже клювання, достали рибу. Темп різний. Якась інформація в нас була, ми її перевіряємо, але рибка поки що на неї реагує. Далі будемо щось там видумувати, може буде ще щось краще, тому слідкуйте за нами. Закидаєш воду, воно клює, я не знаю. Ну, побачимо в неділю як. Bye-bye.
Зараз ми йдемо біля команди Латвії. Вони сьогодні взагалі дуже погано виступили, спіймали, мабуть, там одного-два коропи та три карасі. Тренуються. Наша Україна сьогодні розібралась трішки з рибою. Підібрали гарну насадку, вона працювала, але побачимо, що буде завтра. Ми вже у зоні Олексія, пройшли між зонами. Дорога дуже важка, кілометри 2-3. Але що зробиш?
Пан Віталій, люди просять, щоб ви розповіли, які ми використовуємо вудлища і катушки. На цьому відрізку відео пан Віталій сказав, що ми використовуємо 360, 390. За рахунок вітру це не дуже ви почули. Коли я попросив уточнити, які фірми і моделі ми використовуємо, то він сказав, що насправді достатньо байдуже, тому не сильно заморачуйтесь, кому що подобається, те і використовуйте. У кожного додіка своя методика, да? На цій прекрасній ноті ми завершуємо сьогоднішній день. Я вам вкотре нагадаю, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і побачимось завтра.